Ми слухаємо притчі, які говорив Спаситель, ми вражаємося тим, наскільки вони є актуальними. До кожного часу, до кожного періоду історичного ми могли б якось адресувати ту чи іншу притчу. Сьогоднішня притча про злих виноградарів сказана була Христом біля Єрусалимського храму. Вона мала чітких адресатів. До кого вона була саме сказана, чітко зрозуміли ті, хто слухав. Йшлося про вождів, духовних провідників ізраїльського народу, які отримали від Бога завдання піклуватися, дбати про Богом вибраний люд. Але вони занедбали свій обов'язок, а своє місце, своє призначення почали вважати своєю власністю. Забули про те, що Богові служать. Отже, притча, яку розповідає Христос, вона є дуже актуальною. Щоправда, якби ми в сьогоднішній час цю притчу адресували, ну скажімо, тим, хто має владу в руках, нам би сказали, не на часі, не можна критикувати, бо ми ж розладнуємо суспільний лад, особливо тепер в час війни. А Христос сказав це на часі, правда? У той час, коли його земля, його народ був поневолений, у той час, коли там парадом правив окупант, а Христос, здається, говорячи цю притчу, розхитував суспільну, суспільний лад, чи не так? Щоправда, ми ні разу не чули, щоб Христос закликав до якихось повстань, до якихось актів непокори. Попри те, що, власне, так саме воно, здається, і звучало. А чому так? А тому, що притча будь-яка, і в тому числі ця, вона звучить до кожної людини зокрема.
Добре розуміли, що їх це стосується книжників фарисеїв. Але чи добре розуміли прості люди, які слухали, які потерпали від недоброї духовної опіки, яким важко було? Отже, притча про злих виноградарів, вона на часі. Вона звучить і до наших можновладців, але вона звучить і до кожного з нас. До кожного, зокрема. Розгляньмо наше життя на тлі цієї притчі у трьох вимірах. По-перше, моє особисте життя. Що я маю, чим я володію і що я маю зробити для самого себе. Другий вимір – це моя сім'я, моя родина. Ті, хто мене оточують, ті, хто для мене дуже близькі, дорогі, без яких я собі життя не уявляю. І третій вимір – це моє суспільне життя, яке включає в тому числі мою професійну діяльність і мою громадську активність. У цих трьох вимірах ми маємо якісь свої обов'язки. Я думаю, що для всіх це очевидно. Щодо себе самого, який в мене обов'язок? Якщо Бог дав мені розум і свідомість, а водночас наділив мене певною природою, я маю обов'язок цю природу берегти. І тут зверніть увагу, я не сам собі цю природу дав. Я, може, і не хотів би, щоб мене Бог таким створив, але я такий є. Бог не створив мене ні собакою, ні кішкою, ні деревом, ні каменем, а Бог створив мене людиною. Давши мені свідомість, давши мені розсудок, щоб я міг не тільки про себе дбати, але і щось глобальніше думати і робити. Я належу сам собі. Це моя власність, моє життя. Притча підказує мені, що ні. Це не моя власність, це Богом мені дано. І мої таланти, і мої здібності, і мої потреби – це все, що я маю, все, про що я дбаю, це все мені Богом дано. І за це все я перед Ним відповідаю.
Хоча дуже часто я це забуваю. Я думаю, що це моє. Я сам вирішую, я сам знаю, я сам можу. Другий вимір – це моя сім'я. Ну, здається, тут уже є дещо таке, що я сам вибирав. Якщо говорити про мене як про дитину, тут, звісно, не мій вибір. Але якщо говорити про мене як про чоловіка і як про батька, так, це мій вибір. І я тут ще більш відповідальний. Бог дає мені такі умови, таке середовище, де я можу повноцінно розвиватися, де я можу повноцінно бути щасливим. А міг би і не дати. Міг Бог так скерувати моє життя, щоб я не зустрів потрібних мені людей, щоб я не звернув увагу на тих людей. Бог міг не дати мені те, від чого я сьогодні щасливий. А я дуже часто це вважаю своїм власним. Це моє. Я вибрав, я знайшов, я народив. І третій вимір. Отут взагалі в нас дуже часто виникає чи не найбільше проблема. Наше суспільне життя. Бо коли йдеться про якісь суспільні блага, то це моє. Я цього заслужив, і мені це має бути вже і зараз. А якщо йдеться про якісь мої обов'язки щодо суспільства, тут моя хата з краю. Я не до цього, я не від цього. А Господь у притчі показує, ось є ти, як виноградар, поставлений в певному місці, в певних обставинах і маєш певні обов'язки. Працюй. Не кажи, а чому той так робить, а чому цей так не робить. Роби сам те, що маєш робити. Ти маєш свою ділянку, ти маєш свої зобов'язання. В твоїх службових правилах написано, що саме ти маєш робити. Господь дав нам це. І ми повинні розуміти, що в цьому суспільстві ми, як ось ті виногради, ми всі, кожен з нас.
Нічого собі не привласнюємо, але й ні від чого не відштовхуємося, не від-, не віддаляємося, бо це все Богом дане нам. Я таким повинен бути і в себе на роботі, сумлінним працівником, не споглядати заздрісним оком, чому хтось інший поруч зі мною менше працює, а більше заробляє. Або тим більше не споглядати якимось лихим оком на керівництво, яке чомусь мене контролює, як я маю свою роботу робити. Найважливіше, напевно, запитання нам в цьому всьому контексті. Якщо це все не наше, якщо воно нам повноцінно не належить, чому Бог ось так нібито маніпулює нам? Нащо щось давати, щоб потім за це тебе спитати? Нащо щось вручити, а потім це все нібито в тебе забрати? Бо так, ми ж, ми ж колись цим всім розпрощаємось. І з своїм цим життям, і своїми рідними, близькими ми звідси підемо колись. І з цим суспільством, яким ми можемо бути недоволі. А відповідь дуже проста. Ось це наше життя, це є ніби іспит. Господь випробовує, наскільки ми здатні отримати щось у власність. Чи ми зможемо втримати в своїх руках те, що справді буде наше. Бо в Євангелії він сказав, якщо ви не вберегли те, що чуже, то хто вам дасть ваше? А одночасно Господь показує, що те, що Він нам хоче дати, воно набагато більше і цінніше. Це тільки мізер того, чим ми можемо володіти. Це тільки крихти, це копійки. А Бог дає нам величезні багатства там. Але Він каже, вірний в малому і у великому буде вірний. Якщо ти зумієш цим правильно скористатися, ти покажеш, що ти добрий працівник, ти сумлінний виноградар. Отримаєш набагато більше. Будеш таким землевласником, будеш таким багатієм, який тобі й не снився. Але здай цей іспит, проведи життя так, як треба. Покажи, що ти вмієш правильно користуватися тим, що Бог тобі дав, правильно і свої права, і обов'язки вчиняти в житті, а одночасно вміти Богові приносити плоди своєї праці. Коли кожен з нас себе запитає, та те, що запитав Господь, завершуючи притчу. Коли прийде Господь, що Він зробить з нами? Амінь. Слава Ісусу Христу!